Мамелюки – елітна важка єгипетська кіннота, одні з кращих воїнів у тринадцятому столітті. Вони розбили хрестоносців, захистивши іслам, правили Єгиптом близько п'ятисот років і найцікавіше, що навіть не були мусульманами. Це були раби з Кавказу та степів, в тому числі сучасної України. Ще хлопчиками їх забирали до Єгипту і з дитинства виховували як кращих воїнів своєї доби. Як мамелюкам вдалося із рабів стати султанами, нанести першу в історії поразку монголам та запанувати на Близькому Сході? Виникають мамелюки ще у дев'ятому столітті. В цей час Європа розсипається після Карла Великого. Скандинавію заливають набіги вікінгів, а Візантія й Аббасидський халіфат борються за владу в Середземномор'ї. У степах підіймаються тюркські племена, саме звідти правителі Єгипту починають купувати юних майбутніх воїнів. Так, у цей буремний час і з'являється новий військовий стан – мамелюки. Спочатку вони відбиралися виключно із поневолених. Хлопчиків десяти-дванадцяти років купували на ринках Кавказу, Балкан або Криму. Саме походження слова «мамелюк», або, як, напевне, правильніше все-таки казати, «мамлюк» від арабського слова, той, ким володіють, або простіше належний комусь. Їх доставляли в Каїр, і там починалось нове життя. У них не було дитинства. Юні мамелюки приймали іслам та ставали на шлях довгої муштри, фехтування, стрільби з лука тощо. Це все досить схоже до османських яничар, які з'являться через кількасот років у чотирнадцятому столітті, також із хлопчиків, відірваних від дому. Через кілька років новобранець ставав уже справжнім мамелюком. Його головна дистанційна зброя – короткий тюркський лук, близько сто десять — сто тридцять сантиметрів, зручний для стрільби із сідла. Сила натягу лука у мамелюків складала шістдесят-вісімдесят фунтів, це приблизно тридцять-тридцять п'ять кілограмів зусиль натягу. Для порівняння, у сучасних олімпійських спортивних луків сорок-п'ятдесят фунтів, а якщо брати шістдесят, то вже навіть досить міцний чоловік не розтягне сходу. Стиль стрільби у них був специфічний. Вони використовували монгольський або східний хват великим пальцем із спеціальним кільцем-захистом, яке називалося зігір. Зовсім не схожий на європейський середземноморський хват з трьома пальцями, який більш звичний для нас. Такий хват дозволяв швидше спускати стрілу з тятиви та ефективніше стріляти з коня. Деякі загони мали метальні списи або дротики, хоча основною метальною зброєю все ж лишався лук. У ближньому бою мамелюк працював списом і шаблею. Спис у них був ще не той п'яти-шестиметровий лом, яким зноситимуть все, скажімо, крилаті гусари через кілька століть, а трішки коротший, близько два з половиною-три метри. Легкий, гнучкий, створений для ударів у маневрі, а не для лобової атаки. Але головна гордість – це шабля, часто зі східним клинком із дамаської сталі, з характерним візерунком водяних хвиль. Це було особливо характерно для бахрійських мамелюків, які зростали на берегах Нілу. Такий клинок поєднував жорсткість для ручки та гнучкість, щоб не ламатись при ударі. У порівнянні з європейським мечем дев'ятого-тринадцятого століть, який був прямим та тяжким, мамелюцька шабля була легша та швидша.
Вдягнуті мамелюки були в кольчугу та ламелярні лускові панцирі з блискучої сталі, а на головах мали куполоподібні шоломи. Мамелюки також мали круглий щит із дерева шкіри або металу, на подобу тюркського калкану. Часто їх коні теж мали броню. Як бачимо, мамелюк ішов у бій як універсальний солдат, як одиниця важкої та водночас маневреної кінноти. Перші згадки про мамелюків були ще у дев'ятому столітті. Спершу вони служили халіфам Аббасидів і султанам з династії Аюбідів, зокрема уже пізніше відомому нам Саладіну, який активно розвивав корпус мамелюків у дванадцятому столітті. Зокрема, у тисяча сто вісімдесят сьомому перед воротами Єрусалима Саладін із мамелюками відбиває атаки хрестоносців. А як справжній корпус, зокрема елітні бахрійські мамелюки, з якого виросте султанат, сформував його наступник Аль-Саліх Аюб у першій половині тринадцятого століття. У тисяча двісті п'ятдесятому хрестоносці здійснюють сьомий хрестовий похід і зазнають нищівної поразки. В полон потрапляє король Людовік дев'ятий. Після смерті Аль-Саліх Аюба та розгрому хрестоносців у тисяча двісті п'ятдесятому мамелюки захоплюють владу в Єгипті і цим фактично покладають край династії Аюбідів, що правили аж із сьомого століття. Так на мапі виникає нова держава – Мамелюцький султанат. У мамелюків, до речі, не було спадкових титулів. Їхні сини уже не вважались мамелюками і не могли успадковувати їх місце, що було з одного боку плюсом, але в такої системи був і суттєвий мінус, адже еміри та султани намагалися якби шикувати за життя і витратити якомога більше, адже не могли передати це в спадок і взагалі, чесно кажучи, не знали, як закінчиться їх життя. Настає тисяча двісті шістдесятий рік. Мамелюки всього десять років при владі. Не встигли вони й відчути смак влади, як над ними нависла загроза, яка, вірогідно, повинна була стерти Єгипет з лиця землі. Монголи. В цей час, до тисяча двісті шістдесятого, вони підходять до Середземного моря. Палав Київ, Багдад упав, Дамаск здався. Єгипет, схоже, мав бути наступний. Усе йшло до того, що імперія монголів поглине ісламський світ. Але в долині Айн-Джалут, сучасна північ Ізраїлю, відбувається епохальна подія. Монголів вперше громлять у відкритому бою. На чолі султан Кутуз і полководець Бейбарс. В підсумку мамелюки розбивають монгольське військо досвідченого полководця Кітбуги. Детальніше про цю битву розповідається у нашому відео про Бейбарса, раба із половецьких степів, який став султаном, та мав просто неймовірний життєвий шлях. Саме після Айн-Джалута мамелюки стали повноцінними володарями ісламського світу. Проте, на жаль для них, згодом у двері постукає нове нашестя, проти якого шаблі та стріли будуть уже безсилі.
Загалом, відбившись від хрестоносців та навали монголів, мамелюки показали максимум своєї сили і стали головною силою всього Близького Сходу. На піку їх називали танками на полі бою, подібно до кірасирів дев'ятнадцятого століття, хоча, звичайно, це зовсім різні епохи. Але з часом тактика ведення бою змінюється, з'являється вогнепальна зброя. В п'ятнадцятому столітті мамелюки поступово скидають важкі обладунки. Навіть їх фанатична відданість традиціям нічого не може вдіяти із новою епохою. Замість сталевих воїнів тепер пишно одягнені вельможі, багато золота, кольорові тюрбани. В цей час мамелюки починають торгувати та все більше плести інтриги, що призводить до частої зміни султанів. Із тисяча чотириста шістдесят восьмого по тисяча чотириста дев'яносто шостий рік править Аль-Ашраф Кайтбей цілих двадцять вісім років. Але це скоріше виняток, бо після нього в тисяча чотириста дев'яносто шостому по тисяча п'ятсот перший було аж четверо султанів. Це була не династія, а вже ціла каста полководців, що без зупину скидала одне одного. І ця каста, яка колись била монголів і хрестоносців, тепер, по суті, воювала сама з собою. Настає тисяча чотириста дев'яносто восьмий рік. Васко да Гама відкриває морський шлях до Індії навколо мису Доброї Надії, і спеції починають іти напряму в Лісабон, минаючи Червоне море та Олександрійські склади. Це дуже сильно б'є по економіці Єгипту. Додайте до цього ще раніший удар. Чума викошує тридцять-сорок відсотків населення Єгипту. За різними оцінками, від чотирьох мільйонів населення скорочується приблизно до двох з половиною мільйонів. І якщо Європа до вісімнадцятого століття майже повністю оговтається демографічно, то Єгипет навіть на початок вісімнадцятого століття матиме лише половину від свого населення до чуми. І це не все. Світ змінювався, з'являлась вогнепальна зброя, артилерія, нова тактика. А мамелюки дотримувались традицій і були досить консервативні до вогнепалу. Цілий ланцюг із несприятливих факторів викликає думку, що хтось таки цим скористається. І цим користується сусід – османи, в яких еліта війська, до речі, це такі ж, як мамелюки, поневолені в дитинстві воїни-фанатики, яничари. Султан Селім Перший, прозваний Явуз Жорстокий, наступає на мамелюків. тисяча п'ятсот шістнадцятий рік. Битва при Мардж-Дабік, Сирія. Мамелюки програють, їхній султан гине, армія розбігається. Столиця захоплена, і мамелюцька держава, що трималась понад двісті п'ятдесят років, припиняє своє існування. Але це не кінець самих мамелюків. Османи не знищили їх повністю, навпаки, навіть використали. Залишили на керівних посадах як місцеву еліту. Ще кілька століть мамелюки жили в тіні чужої імперії, формально підкоряючись, але все ще контролюючи Єгипет. Вони трохи модернізуються під османами і все ж таки беруть до шаблі пару пістолів, відходячи від традицій.
Перенесемося ще на триста років у тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік. Європу охоплюють наполеонівські війни, докочуючись навіть до Єгипту. Наполеон планує перерізати Британії шлях до Індії, тому бере курс на Єгипет, який має стати його новим плацдармом у Середземному морі. Солдати, сорок віків дивляться на вас з верхівок цих величних пірамід, так закликає своїх солдатів Бонапарт. Битва, що вирішує долю всієї єгипетської кампанії. На французів летять мамелюки Мурадбея, блискуча кіннота в шовках і панцирах, з списами вперед та шаблями над головами. Їм відповідають не кірасири чи карабінери, а піхотні стіни мушкетів та гармат. Наполеон шикує дивізії в каре з гарматами по кутах. Мамелюки відчайдушно йдуть в атаку, але картеч та мушкетний вогонь косить їх хвиля за хвилею, як траву. Деяким вдається пробитися між каре, але вони швидко гинули на багнетах французів. До вечора наступ зламано, мамелюцькі загони відступають у безладді. Наполеон втрачає за різними оцінками всього двадцять дев'ять солдатів і близько двохсот пораненими, тоді ж як Мурадбей близько шести тисяч мамелюків та кілька тисяч піхотинців. І тут остаточно стає видно зіткнення епох. Проти дисципліни та вогнепальної зброї відвага та шаблі вже безсилі. Лицарський стиль бою, що колись зупинив монголів, у вісімнадцятому столітті поступається піхоті нового часу. Цікавий факт. Після єгипетського походу Наполеона частина мамелюків перейшла на французьку службу, а Рустам Раза, мамелюк, що народився в Тбілісі, стає особистим охоронцем Наполеона. Мамелюки, до речі, ще покажуть себе під командуванням Бонапарта в бою при Аустерліці тисяча вісімсот п'ятого. Вони разом із шасерами гвардії Раппа контратакують кавалерію Російської імперії та громлять австрійську піхоту. тисяча вісімсоті роки, початок дев'ятнадцятого століття. Після османів та після Наполеона мамелюки навіть і досі мають владу як впливова каста в Єгипті, хоча і, звичайно, втратили минулу військову міць. І ось з'являється Мухаммед Алі, новий правитель Єгипту, поставлений османами, але із власними амбіціями. Він вбачає в мамелюках головну внутрішню загрозу. На початку березня тисяча вісімсот одинадцятого року в цитаделі мамелюків запрошують на урочисту церемонію, наче відсвяткувати відправку війська на Аравійський півострів. Вони в парадних одностроях їдуть вузькою вуличкою між високими стінами, але гармати вже чекають, а солдати приготувались вести вогонь. Ворота зачиняються і починається справжня різанина. Мушкети, шаблі та кулі з усіх боків. Кілька сотень мамелюків загинули всього за кілька хвилин. В підсумку мамелюки – один із найцікавіших парадоксів історії. Раби, яким вдалося стати султанами та правити Єгиптом понад п'ять століть. Епоха мамелюків, елітних воїнів, що колись громили хрестоносців та монголів, закінчується в засідці у рідних стінах.